Вітаю! Сьогодні розглянемо два верстати для сверління отворів під фурнітуру від австрійського бренду Holzmann B B M тридцять п'ять MAN та B B M тридцять п'ять PNEU. Дані моделі призначені для одночасного сверління глухих отворів під петлі та гвинти у меблевих фасадах. Застосовується як для виконання індивідуальних замовлень, так і для серійного виробництва меблевих фасадів на малих, середніх та великих підприємствах, а також на ділянках комплектації меблів перед упакуванням. В базовій комплектації обох верстатів іде одна трьохшпиндельна головка під систему Blum. В разі потреби ви можете докупити додаткову голову під систему Hettich. Засверлювання отворів відбувається одночасно з операцією фрезерування в пневматичній версії з педалі і в ручному режимі у версії B B M тридцять п'ять MAN. Пневматичне затискання заготовки можливо лише у моделі B B M тридцять п'ять PNEU. У пневмоверсії є можливість керування верстатом за допомогою педалі. Деталь жорстко фіксується двома вертикальними пневматичними притисками, що дозволяє зробити сверління без зсуву деталі. В обох моделях присутня базуюча лінійка з двома опорами. Ергономічна та проста у виконанні, вона розташовується в зручному для оператора місці. Покращуйте своє виробництво разом з нами. Переходьте на сайт та замовляйте.